Всім привіт, мої вітання. Сьогодні будемо дивитися, які отримали результати від черенкування гортензії. Черенкувала 10 листопада. Сьогодні у нас 10 грудня. Це Леучфаєр. Купляла кущі, материнські кущі в садовому центрі. Ось так укорінила. Зараз подивимося, чи є корінець. Тут їх небагато, 4 невеличких таких було череночка на дві брунячки. Зараз подивимось, чи з'явився тут корінчик. Тримала на підвіконні з досвідкою, підсвічувала. Ось такий отримала саджанець. Ну, тут уже видно, зверху є невеличкий корінчик. Сам саджанець зовсім невеличкий, але гортензія – це широколиста, вона швидше укорінюється, аніж гортензія, вилетіло слово, ну, я потім напишу вам. Ось дивіться, такий є корінчик. Вона розвивається, з серединки вже пішли такі зелені листочки, прирости. І такий непоганий отримали саджанець. Цих сортів у мене немає, тому я придбала саме ці сорти. Вона квітне дуже яскравим червоним кольором, ця гортензія. Дуже сподіваюсь, що вирощу з неї такі гарні кущики. Це другий саджанець, подивимось зараз. Трошки перезволожений ґрунт, але корінчик невеличкий є. Я його зовсім не буду очищати, щоб для нього не було такого великого стресу, тому що буду пересаджувати. Але тут видно, що корінчики є. Ось тут такі біленькі, біленькі, молоденькі.
корінці. Ну і є приріст. Розвиваються верхні брунячки. Треба зберігати вологість, але не треба, щоб було перезволоження. В мене в даному разі конденсат стікав по стінках контейнера і все рівно, незважаючи на те, що я висаджувала не дуже мокру землю, все рівно є перезволоження. Ось такий ще саджанець. Цю серцевинку сильно заглиблювати не треба, вона ще може відпускати ще корінці. І також, ну, от і видно, що є тут також корінець. Це я висаджувала 10 листопада, повторюсь, експериментувала. Ну, на цих череночках я не експериментувала, експериментувала на іншому, інший був сорт. Там я висаджувала з листочками. Так, зараз покажу, який я ґрунт беру. Беру, звичайно, кислий верховий торф, додаю агроперліту. Агроперліт ніколи не є зайвим. Ґрунт навіть самий важкий, він стає набагато легше, якщо додати агроперліту. Ще я добавлю універсальна земля. У мене є такий субстрат тут змішаний з піском. Ще я добавлю ось такого субстрату, щоб трошки він був поживніший, тому що вже цим саджанцям потрібен буде більш поживний ґрунт. Буду висаджувати в такі 300-грамові контейнери, стаканчики з гарними отворами для дихання. І це все ось я загрузила сюди, загрузила цей субстрат, змішала і буду висаджувати. Буду висаджувати. Він злегка зволожений, але не сильно перезволожений. Свої ці невеличкі саджанці. Землю уплотняю, шийку сильно не заглиблюю. Ну і так я зараз висаджу всі ці рослинки, так от підсиплю. І обов'язково треба притиснути, щоб зразу корінець з землею з'єднався, і він так буде, не буде стресувати, буде швиденько починати рости.
Так, і ці всі 4 саджанці я висаджу в ці контейнери. Звичайно, треба, бачите, гарний корінець такий наріс. Ну, це корінець наріс, бачите, пройшов місяць. Звичайно, якби була температура, у мене на підвіконні температура плюс 17-19. Це трохи малувато, замало для укорінення, але, незважаючи на це, все-таки корінчики з'явилися, тому що я сумнівалася, думаю, може дуже холодно, і вони можуть загнити. І чому не повинно бути перезволоження? Тому що якщо перезволоження, корінці знаходяться в мокрому і не теплому, а прохолодному такій середовищі, то, звичайно, для укорінення це дуже несприятливі такі умови. Але зараз я вже знову поставлю, звичайно, на підвіконня ці саджанці. Це вже у нас не черенки, це вже у нас саджанці, вони вже з корінчиком, вони вже дали приріст. І, звичайно, будемо ще зберігати їх в тепличних умовах. Буду обов'язково їх накривати, щоб вони і далі краще укорінювалися, щоб не пересихала ця листова пластинка. І тоді, звичайно, вони в будь-якому випадку будуть укорінюватись і будуть рости, незважаючи на те, що у нас зараз зима, але день короткий, треба досвідчувати. У мене є фітолампи, і я, незважаючи на те, що вони стоять не в дуже теплому місці, але для них це буде вже більш комфортно. У мене є ось такі ємності для того, щоб не накривати кожен такий саджанець стаканчиком. Я отак їх поміщаю сюди, в цей контейнер. Дуже зручно. Їм де тут є багато простору, є куди рости. Сам контейнер, він високий. І зараз я їх обов'язково зроблю таке орошення. Орошення буду робити У мене тут є розведена бурштинова кислота. І отак я їх для кращого укорінення зволожу. Поливати не буду. Отак зволожила це все, оприскала, дощик такий їм устроїла. І буду накривати зверху кришкою, щоб зберігалась волога. І ці саджанці підуть гарненько, активно рости. Головне, що є вже корінчик. І зараз ще вам покажу ті саджанці, які я черенкувала іншого сорту, з листочками. Ось так вони тут у мене стоять під фітолампами на підвіконні. Ізолон використовую, щоб більш тепліше було. Отут у мене малесенькі такі, але вже вони почали також з корінчиком почали рости. Це присипано тут вермикулітом, але їх тут дозволяє простір їм розвиватися. Тут теж це я черенкувала 7 листопада. А зараз покажу вам ще один контейнер. Ось цей. Це Тугент Роуз, така рожева широколиста гортензія. Бачите, який конденсат на самій ємності. З лівої сторони це ті саджанці, коли я висаджувала, черенки, які висаджувала я 10 числа, 10 листопада, а ці, що з червоними листями, це я вже пізніше їх тут досадила. Ось такі листочки, ось листочки, вони всі згнили. Це я вам показувала, як китайське відео було. Бачите, він весь згнив. Звичайно, у нас температура не та, може, якби була така температура, як у них там в тропіках, практично, то, мабуть, і у нас би так гарно укорінилося, але в даному випадку той експеримент, ось один листочок ще затримався, він ще не згнив, але я думаю, що з цього не буде великого результату. Ці черенки, вони вже укорінилися, також їх точно так же буду пересаджувати в такі ж контейнери і дорощувати. Ось такий результат отримали. Зараз ось дивіться, я вам покажу, що тут.
Так, в даному випадку також тут велике перезволоження, тому очікувати супер результату не приходиться. Ну, ось так, бачите, почорніла ця ніжка. Вона почорніла від того, що було сильно зволожено і прохолодно. Але пішов приріст, я їх буду звідси пересаджувати в окремі контейнери, накривати зверху, робити парниковий ефект, щоб воно було не перезволожене. Тому що якщо буде перезволожено, то ці всі череночки, вони просто загинуть і все. А так, якщо їх зараз вчасно пересадити, то в них є шанс, здається, тут є невеличкий такий, є невеличкий корінчик. На виду, бачите, є корінчик. І я думаю, що з цією гортензією буде все добре. Я створю умови, ось тут, бачите, корінчики білесенькі, тонесенькі, але вони є. Коли ти створюєш всі необхідні умови для широколистої гортензії, вона дуже гарно укорінюється. Перше, це температурний режим. Температурний режим повинен бути 21-27 градусів. Тоді дуже швидко, вона за 2 неділі укорінюється, дуже гарний корінчик. Плюс треба обов'язково, щоб земля була не перезволожена, не так, як ось у мене в цьому випадку. Ґрунт повинен бути слабо вологий, але зверху треба оприскувати лаванду, ой, вибачаюсь, гортензію, щоб завжди були листочки зволожені. Ось так якось на цьому відео. І робимо парниковий ефект. І результат не заставить себе чекати довго. Якщо моє відео вам було корисне, підписуйтесь на канал, поставте лайк. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я. На все добре.